Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Давайте дивитися, дуже багато прийшло населених пунктів, а я розіб'ю на два бліци, тому що ну дуже багато, не маю зараз часу. Так, село, дивимося населені пункти. Село Трудове, Пологівський район, в окупованій оба. Добрий вечір, світло. Трудове Пологівського району. Давайте дивитися. Слухайте, та з Трудовим все добре. Село Трудове. Там буде скоро прорив. Там скоро буде звільнення. О, включили, слава Богу. Так, зі світлом у нас граються сьогодні. Так, село Трудове. Дивіться, ну там буде скоро прорив. Там звільнення буде. О, дивіться, біля Трудового є якийсь населений пункт, такий великий, я б навіть сказала, величенький. І в тому населеному пункті там їх сила селенна просто. Просто сила селенна. І от в тому населеному пункті це Пологи. Ні, це не Пологи. Боже, що там ще є? Оріхів, не Оріхів, Більмак. О, Кам'янка, це що ви називаєте. Значить, це біля Кам'янки. Так, біля Кам'янки. От там їх сила селенна. Ті Кам'янці. І звозять, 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 звозять. Ну, дивіться, визволення. Руйнація буде. Треба буде вкласти гроші, щоб відновити. Так. Далі. Їдемо далі. Так, що ви мені тут ще писали? Новоселівка. Пологівський район. Новоселівка. Новоселівка. Ну, давайте дивитися Новоселівку. Теж пишете Пологівський, Новоселівка. А я, мені здається, я дивилася Новоселівку. Новоселівка.
Ну, давайте дивитися Новоселівка. Ну, окупована, ну скоро от взагалі. Це вже селище йде як звільнене. Руйнація, постійні обстріли. Слухайте, воно повинно бути на лінії розмежування. Ну, зрозуміло, да? На лінії зіткнення наших і російських військ. Так. Да, там прям протистояння йде. Так, ну, це, як, знаєте, як одна з крайніх там точок, напевно. Там дуже важко. Звільнення, та я думаю, що воно взагалі ось буде, ну, місяць максимум у вас. Так що, єдине, що будуть, ну, для людей там дуже важко. Цивільні там можуть постраждати. Цивільні. Чого ми не знаємо. Там цивільні будуть багато поранених. Поранених. І... Так, дивимося далі. Тому обережненько. Так. Що ви мені ще писали, Господи Боже мій? Любимівка. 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 Василівського району. <clears throat> Ой, там важко. Ой, прям там. Ой, прям там жахіття. Слухайте, там дуже важко. Ну, вони будуть відходити. Будуть їх вибивати, вони будуть відходити. Але будуть забирати, ну, грабувати будуть. Грабунки будуть капець які. Я думаю, що вони вже почали лазити по хатах, по гаражах, от таке. Да. Гроші будуть. Прям гроші, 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 цінності будуть забирати. Так. Людина, яка зараз гауляйтер там, буде щось їй погано.
Хай вона б лучше їхала к чортовій матері. Слухайте, визволення буде дуже, дуже складненьким. Руйнації багато. От руйнації, там перше слово руйнація. Так, їдемо далі. Так. Писали мені Широкий Яр. Широкий Яр. Давайте подивимося ваш Широкий Яр. Так, хоч би район написали. Дивіться, я ніколи не дивлюся карту. Тому що коли ти дивишся карту, ти потім, ну, не можеш взагалі якби говорити про щось. Тому що ти, ну, дивишся, все це бачиш, а ти повинен відчувати це все. Так, Широкий Яр. Широкий Яр. Широкий Яр. Летить, прилітає. Слухайте, у вас там якась дорога ж значення якогось іде. Ну, така. Слухайте, там дуже-дуже-дуже-дуже. Визволення. Визволення буде. Скільки? Весна, кажуть. Карти кажуть, весна. Так, дивіться, визволення буде. Ну, от так, навіть я тепер так буду говорити. Весна десь, можливо, початок літа. От так. Дивіться, там що там? Там якісь будуть бої, які будуть перед цим селищем. От якось перед, там щось якесь селище є, які, ну, знаєте, як розвилка доріг. Отак. І ця розвилка доріг, от на тому, як перехресті, скажу так, от там будуть сильні бої, і Широкий Яр буде відчувати, що там, ну, там буде, ну, не переливки, центральна вулиця буде, ну, знищена, отак скажу. Так, далі. Просили мене подивитися Богданівку Чернігівського району. Богданівка. Давайте пишете. Богданівка.
В Богданівці та щось буде прилітати скоро. Там бавовна повинна бути. Місцевим обережненько потрібно бути. Не ходити біля БК. І взагалі краще там біля рососійців не лазить, тому що там будуть поранених дуже багато. Рососійців. Так. Звільнення є. Слухайте, звільнення є, воно як буде, як прорив буде у вас там по цій Богданівці. Але прорив буде, тобто воно як, знаєте, як прорив і дуже швидка ця, дуже швидка. Ну, от якось так. Але будуть жертви. Так, Богданівка. Що мені там ще писали? Старобогданівка, господи. Богданівка, Старобогданівка. Старобогданівка, Так, Старобогданівка. Жертви, вогонь, проблема з водою, звільнення. Звільнення буде важким. Ви знаєте, там щось знаходиться таке дуже... Щось є в цьому селищі, що воно є цінним. Але буде. Буде. Чекайте весну. Так. Дивіться, другий бліц буде трошечки згодом. Зніму трошечки згодом. Дякую вам за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку і всього вам найкращого.